Виконуємо номер 1373 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди корінь рівняння. Завдання перше. 2х додати 6 дорівнює 8. Друге. 3 відняти 4y дорівнює мінус 1. Третє. Мінус 10 додати 5m дорівнює 4. Четверте. 7х дорівнює 3х відняти 5. П'яте. Мінус 2m дорівнює 14 додати 8m. Шосте. 3y дорівнює мінус 5y додати 16. Приступаємо до виконання. Використаємо властивість рівнянь. Корені рівняння не зміняться, якщо будь-який доданок перенести з однієї частини рівняння в іншу, змінивши при цьому його знак на протилежний. Залишимо 2х доданок зі змінною у лівій частині нашого рівняння. Доданок плюс 6 перенесемо у праву частину нашого рівняння, змінивши знак на протилежний. Переписали 8, відняти 6. Рахуємо. 8 відняти 6 буде 2. А тепер скористаємось іншою властивістю рівняння. Корені рівняння не зміняться, якщо його обидві частини помножити або поділити на одне й те саме відмінне від нуля число. Поділимо на 2. 2 ділимо на 2, тут залишається х. 2 ділимо на 2, маємо 1. Записуємо відповідь. 1. Рівняння друге. Перепишемо мінус 4y, що знаходиться в лівій частині рівняння. Перепишемо мінус 1, що міститься в правій частині рівняння, і перенесемо доданок 3 із лівої у праву частину, змінивши знак на протилежний. Мінус 1 до мінус 1 додамо число протилежне до 3. І тепер додаємо 2 від'ємних числа. Сума буде число від'ємне. Додаємо модулі 1 додати 3 буде 4. Маємо мінус 4. Тепер поділимо ліву і праву частину на мінус 4. Буде y, і мінус 4 поділити на мінус 4 маємо одиницю. Записуємо відповідь.
1. Рівняння третє. Перепишемо доданок, що містить змінну 5m, і залишимо його в лівій частині. Перепишемо доданок 4, що міститься в правій частині, і перенесемо до нього доданок мінус 10 із лівої в праву частину, змінивши знак доданка на протилежний. Порахуємо. 4 додати 10 буде 14. А тепер поділимо на 5 ліву і праву частину нашого рівняння. 14 поділити на 5 отримаємо 2,8. Записуємо відповідь. 2,8. Рівняння четверте. Перепишемо доданок 7х, що містить змінну і знаходиться в лівій частині, і перенесемо до нього доданок 3х, що містить змінну і який знаходиться в правій частині, змінивши знак доданка на протилежний. Перепишемо доданок мінус 5 без змінної, що міститься у правій частині. Зведемо подібні доданки. 7 віднімемо 3 і помножимо на спільну змінну х. 7 відняти 3 буде 4, домножимо на х 4х. А тепер поділимо на 4 ліву і праву частину нашого рівняння. У лівій буде х, у правій буде мінус 5 поділити на 4. Ділимо два числа з різними знаками, частка буде число від'ємне. Знайдемо модуль частки, модуль діленого поділимо на модуль дільника. 5 поділити на 4 отримаємо, запишемо у вигляді дробу, мінус це буде 5 четвертих, і подамо у вигляді мішаного числа мінус 1,1 четверта. І записуємо відповідь. Мінус 1,1 четверта. Рівняння п'яте. У п'ятому рівнянні перепишемо доданок мінус 2m, що міститься в лівій частині, і перенесемо до нього доданок 8m, що міститься в правій частині, змінивши при цьому знак доданка на протилежний. Переписали числовий доданок 14, що міститься в правій частині. Зведемо подібні доданки.
Мінус 2 віднімемо 8. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число, протилежне до від'ємника. Мінус 2 додати мінус 8, це буде мінус 10. Маємо мінус 10m дорівнює 14. Тепер поділимо на мінус 10 праву і ліву частину нашого рівняння. Тут буде m і 14 ділимо на мінус 10. Переносимо кому на один знак вліво, маємо мінус 1,4. І записуємо відповідь. Мінус 1,4. Рівняння шосте перепишемо доданок 3y, що міститься в лівій частині, і перенесемо до нього доданок зі змінною мінус 5y, що міститься в правій частині, змінивши знак на протилежний. Число 16, що стоїть у правій частині, переписали. Зведемо подібні доданки. 3 додамо 5 і помножимо на спільну змінну y. Маємо 8y дорівнює 16. Поділимо на 8 ліву і праву частину рівняння. Маємо y дорівнює 16 поділити на 8. Маємо 2. Записуємо відповідь. 2. Ми знайшли корінь рівняння. Номер 1373 виконано.